Минулого тижня у Ржищівському професійному ліцеї пройшов День відкритих дверей. Гості закладу мали можливість не тільки познайомитися з переліком спеціальностей та викладачами, а й пізнати тонкощі кожної професії. Яких фахівців виховують у ліцеї, дізнавалася наша знімальна група. Ржищівський професійний ліцей – навчальний заклад, що роками напрацьовував свою бездоганну репутацію. Студенти ліцею опановують робітничі професії різних напрямів, що вже протягом багатьох років не втрачають своєї актуальності на ринку праці. 30 квітня всі бажаючі мали можливість ознайомитися з навчальним закладом, викладачами та майстрами, поспілкуватися зі студентами і оцінити переваги кожної професії. Школярам показали тематичні презентації та майстер-класи, ознайомили з виробничими лабораторіями. Студенти, що вчаться на кухарів, зацікавлювали гостей різноманітними кулінарними витворами.
Сьогодні ми готували фламбовану свинину зі смаженими бананами і ягідним соусом. Свинина фламбе походить із Франції. Фламбе – це означає вогонь, і ми поливаємо вогнем нашу готову страву. Це використовується, взагалі фламбування використовується для того, щоб або доповнити страву, або додати їй певної ефектності.
Чи важко взагалі навчатися?
Ну, для мене особисто ні, тому що мені подобається це, і я думаю, що це не дуже важко, коли у тебе є бажання і коли у тебе є хороші викладачі, тоді це зовсім не важко.
Присутнім випала унікальна нагода завітати на кухню, виробниче приміщення, де юні кухарі практикують свої навики. Студенти ліцею стверджують, що їм дуже подобається навчальний процес і діляться своїми враженнями.
А чому ви вже навчилися за роки навчання?
О, м'ясні страви, рибні страви, перші страви, другі страви, прикраси на коровай, соуси, всі салати, все. Ну, на четвертий розряд і третій.
Роботодавці відзначають великий професіоналізм практикантів та випускників ліцею. Викладацький колектив пишається своїми учнями і переживає за долю кожного, адже дають їм не лише знання, а вкладають душу.
Перш за все, ми своїх учнів намагаємо навчити, щоб вони були добрими людьми, патріотами своєї країни і, звичайно, щоб вони були дуже гарними спеціалістами. У нас такий колектив зібрався майстрів, викладачів, що ми працюємо дуже довго, багато років з цими дітками. У нас вже є певні здобутки, певний досвід у нашій роботі. І я надіюсь, ми Ми хочемо справлятися зі своєю роботою, надіюсь, у нас це виходить. Ну і, звичайно, нам адміністрація дуже допомагає. Ми спрацюємо всі спільно, і результат у нас є. У нас дуже багато дітей, наших випускників, дуже гарно влаштовані в житті. Вони працюють по спеціальності, вони стали справжніми професіоналами, ми ними гордимося.
Цікавимося думкою і враженнями школярів від проведеного заходу.
Чи сподобався вам сьогоднішній захід? Що цікавого ви побачили?
Ну, так сподобалось, багато чого цікавого, особливо сподобалось кондитерський, там дуже гарно. Дівчата представляли торти, теж дуже гарні. Ну, звичайно, я їх не куштувала, але дуже гарні.
А чи розглядаєте ви можливість вступу до цього навчального закладу?
Ну, так розглядаємо.
А чим він вам сподобався?
Ну, так, ми з батьками дуже довго думали, куди поступати. Багато є професій, але повар мені більш понравився.
На день відкритих дверей до Ржищівського професійного ліцею завітало багато поважних гостей. Міський голова Микола Спичак, голова Київської обласної профспілки працівників агропромислового комплексу Катерина Баришева, голова профспілки Кагарлицького АПК Петро Цибульський, партнери і спонсори закладу, випускники ліцею та інші. Микола Спичак зізнається, що завжди відвідує цей навчальний заклад з особливим задоволенням.
Співпраця велика, бо це практично у нас 4 навчальних заклади, одне з 4, але це ті люди, які вирощують своїми руками хліб, а це велика справа. Але співпраця не тільки в цьому, то вони само собою, що вирощують, а вони дуже багато допомагають по місту. І от навіть у наведенні благоустрою міста ніколи не було, щоб вони десь в чомусь відмовили, щоб вони допомогли. Друге питання – це вони приймають взагалі в всьому громадському житті міста. Це і спортивні змагання, це і хореографія, це і пісні, це і танці. Вони в багатьох конкурсах, в їх є люди, які в багатьох спортивних секціях захищають честь міста нашої не тільки на рівні там району, міста, а і області. Тому співпраця, я сказав би, повна.
Підсумовує проведений захід та досягнення навчального року директор Ржищівського професійного ліцею Віктор Гордієнко.
День відкритих дверей – захід традиційний для Ржищівського професійного ліцею. Чим цьогоріч збираєтеся зацікавлювати учнів?
Ми вже їх зацікавили, <laughs> вони вже все подивилися. І тому хочу сказати, думка була відкрити їм не тільки двері, а ще й таємниці професії. Як дійти до того, щоб їхній виріб, а ви бачили, які гарні можуть бути торти чи випічка, чи інші вироби, щоб їх виріб був найкращий. Ми хотіли показати, що руками можна зробити чудо з глини. Ви бачили вироби із кераміки. Ви бачили, як іноді і техніка співає. В лабораторії досвідченого викладача Володимира Петровича Кокоші Ну і приємно, що ми в цьому році нарешті, можливо, все-таки зуміли сконсолідувати сили і місцевих заводів. Це «Новопак», СВ, це завод «Радіатор 2006», які допомагають нам у щоденній роботі. Це і установка витяжок, це і допомога у ремонті. Як ви бачили, ми ремонтуємо зараз і спортивну актову залу. Ну і приємно, що, дякуючи Держлісгоспу, посадили такі ось приємні нові зелені насадження. Все це робилося для майбутнього. Я вірю у майбутнє нашого закладу, якому буде на слідуючий рік 50 років. Я вірю у майбутнє нашої держави, тому що наші діти всі будуть працювати на державу, всі будуть працювати на робітничих професіях.
Цього ж дня у Ржищівському професійному ліцеї відбулася ще одна важлива подія. Із завершенням навчання вітали групу слюсарів з ремонту автомобілів, водіїв автотранспортних засобів категорії С. Святкову програму для них підготували студенти ліцею. Гості та викладачі звернулися до випускників з привітальними словами, нагородили кращих учнів за високі досягнення у навчанні та активну участь у житті ліцею. Керівник групи Володимир Груленко звертається до своїх учнів.
Ну, перш за все, мирного неба і щоб вони знайшли свою стежину в нашому нелегкому житті.
Власник заводу «Радіатор 2006» побажав випускникам професійних успіхів та подарував навчальному закладу мотокосу і дві витяжки для лабораторії кондитерів. Голова Київської обласної профспілки працівників агропромислового комплексу Катерина Баришева та голова профспілки Кагарлицького АПК Петро Цибульський принагодно вручили нагороду директору Віктору Гордієнку за його турботу і невтомну працю. Також подяку та грошову премію отримала студентка першого курсу, переможниця конкурсу «Учень року» Галина Полюхевич. Ведемо розмову зі студенткою.
Я багато чому навчилася, тому що у мене дуже хороший майстер, і вона викладає нам не лише якісь основи, які вже зовсім були давно, але вже якісь нововведення, і вона показує нам те, що зараз потрібно на професійній кухні, в професійних ресторанах. Ну, ми завдяки їй ми можемо розвиватися у своїй галузі, і мені дуже подобається навчання.